Всім привіт! Зараз наші троянди починають готуватися до цвітіння. В когось, може, вже і почали цвітіння, тоді ми вже не годуємо наші троянди. У мене починається стадія бутонізації. Що ми робимо в цей час? В цей час ми даємо трояндам фосфор і калій. Я обираю монофосфат калію, він, по-перше, він дешевше і там є майже все, що потрібно. На якій стадії робимо таке підживлення, я вам зараз покажу. Це робиться лише коли починають з'являтися бутончики, але на деяких трояндах, ті, що більш раніші, в мене вже бутончики доволі давно появилися, але у нас були сильні дощі і не було можливості їх підживити. Монофосфат калія можна давати як під корінь, так і по листу. Але, як я вже сказала, у нас йшли сильні дощі, тому я давала по листу, бо земля в мене і так дуже-дуже волога, і ще їх підливати, це вже буде, знаєте, деяким трояндам і так не вистачає кисню. У мене вже на деяких починається хлороз від переливу троянд. Зараз покажу. Ще <clears throat> будемо чистити наші трояндочки, чистити їм ножки для того, щоб вони менше хворіли, і обрізати пагони ті, що підмерзли, ті, що сліпі. Ось дивіться, на якій стадії зараз бутончики на моїх трояндах, бачите? Вони ще тільки починають з'являтися. Ось інша трояндочка, тут трохи більші. Ну, як я вже казала, були сильні дощі, я не могла їх просто нічим обробляти. Тут неможливо було навіть на вулицю толком вийти. Дощі були кожен день майже, або я була на роботі. Для чого ми робимо це підживлення? Дивіться, фосфор, от монофосфат калію, він змушує наші троянди вітвітися. Тобто звідси підуть ще дуже багато додаткових маленьких гілочок, на яких будуть бутони. І замість одного бутончика, там трьох, ну от, бачите, підуть ще додаткові, і їх буде набагато більше. Тобто кількість квітів буде дуже-дуже велика. Калій. Калій він збільшує розмір квіточки. Калій він допомагає зберегти яркість квіточки. Вони не так швидко вигорають на нашому сонечку. Ще, ось подивіться, вже на деяких у мене починається хлороз. Тоді ми даємо ще й хелат заліза, або в такому випадку ми даємо ферелен. В мене це буде ферелен.
Чесно кажучи, я ніколи не давала фірілен разом з монофосфатом калію. Я завжди роблю це по черзі. Ніколи не пробувала, але мені здається, що будуть опіки. Взагалі всі препарати заліза я намагаюсь давати окремо. Тобто на наступні свої вихідні через пару днів я приїду і дам їм препарати заліза. Сьогодні я вранці вже дала своїм трояндочкам монофосфат калію. Це я давала десь чайна ложка на відро води. Там приблизно 7-10 грам у мене виходило. От якраз така дозіровка і буде гарна. По листу цього буде ідеально. Робимо підживлення лише рано вранці або ввечері, щоб не попеклись наші листочки. На пекучому сонці ж, як ви знаєте, ніяких обробок ми не робимо. Покажу вам трохи наслідки приморозків. Бачите, точка росту загинула. Тут повинна була бути квіточка, але точка росту тут загинула. Оце у нас сліпий пагін. Він же сам, я б раніше його обрізала, але так вийшло, що я ж кажу, погода не давала, то ми просто прибираємо все, що примерзло. На багатьох пагонах все ж таки точка росту збереглася. Дякую Богу, що не все примерзло. По червоним листячкам видно, що, бачите, багато червоного, тобто пагони є. Ось, бачите, можна, в принципі, і залишати оці пагони, але вони вже коли вони викликають хвороби. Це треба робити сікатором, але мені не дуже зручно знімати і брати сікатор в руку, то я вам показую. Дивіться, у такому випадку, ось подивіться, тут сліпий пагін, але він не дає сам бокових. Що ми робимо? Ми обираємо брунячку, яка нам підходить. Тобто десь я аж отут обріжу, щоб це була на наружню брунячку. Просто руками вже я так не зламаю. І звідти, як на друге цвітіння, підуть нові, трохи розтягнеться в часі цвітіння із-за того, що вони підмерзли, але ну що робити, з погодою не поспориш. І отут я її обріжу. Що буде, якщо не обрізати? Ну, бачите, цей сліпий пагін, до речі, не всі троянди самі без обрізки починають давати нові. Хтось дає бокові молоді, хтось не дає. Все залежить від сорту. Бачите, ця троянда частково дала, заміщуючися, частково ні.
Троянда може так і застигнути, і не буде бокових пагонів, тобто дуже довго і перше цвітіння ви майже не побачите. Воно, звичайно, буде, але дуже-дуже не скоро. Тому стимулюємо, отак обрізаємо і стимулюємо рост. Якщо вся трояндочка у вас примерзла, нема у вас нових пагонів заміщення, тобто їй чогось не вистачає, в такому випадку даємо азотні добрива, це може бути сечовина, це може бути кальцієва селітра, тобто стимулюємо її ріст. Так само можна, як в разі швидкої допомоги, дати це добриво по листу, тоді воно подіє набагато швидше, особливо якщо у вас мокра земля, як у мене, воно подіє набагато швидше, ніж під корінь. Під корінь десь почне діяти там через тиждень, а по листу вже через пару днів. Також починаємо чистити ножки нашим трояндам. Ось у мене величенький кущик. Що ми тут робимо? Тут потрібно обірвати листячко, обірвати слабкі гілочки, всі, що нам заважають, обрізати. Ось я вам зараз покажу. Оце, бачите, гілочка, їй вона не примерзла, їй не вистачає сонечко. Зараз іде дуже багато запитів. Допоможіть. Сохне троянда, сохне листя в троянди. Ось подивіться, сохне листя в троянди. Що це таке? В моєму випадку, саме в моєму випадку, це приморозки. Це просто примерзло листя, коли були сильні приморозки. Буває таке, що, ось, до речі, ось я покажу вам, бачите, сліпий пагін, він не дає бокового. Для того, щоб він пішов, я його просто обрізала. І далі він піде. Тобто ми просто стимулюємо нашу трояндочку давати нові бокові гілочки. Проходимось по всіх. Так що такого листячка не лякаємось, згадуємо вашу погоду, чи були сильні приморозки. Ви могли не приїжджати, не побачити, що було. Чесно кажучи, в мене у самої перший раз так померзли троянди весною. Ніколи вони весною так бувало все. Але щоб померзли отак гілки і листя, так, сліпі пагони бували, але не таке, як в цьому році. І так, оцей великий кущ нам треба трохи прорідити і почистити знизу листячка. Тобто спочатку ми дивимось, бачите, тут маленька гілочка, вона сліпа, вона не примерзла, вона сліпа, тому що дуже незручно однією рукою. Їй просто не вистачає сонця. Отакі гілочки ми прибираємо. Отаке, зараз покажу, отаке маленьке Отаке маленьке, бачите? З нього діла не буде. Прибираємо. Для чого ми це робимо? Щоб було менше хвороб. Кущ повинен залишитися таким, знаєте, світлим всередині. Він повинен провітрюватися. Всі листячко, всі гілочки зайві. Спочатку я приберу зайві гілки, а потім буду дивитися, ну, цю ще можна, може, врятувати, я залишу її. Отут гілочки, гляньте, їх тут три штуки йде, вони всі йдуть всередину, вони заважають просто кущу. Ми просто їх отак всі три вирізаємо. Після потепління пішли дощі, і воно почало все рости. Прибираємо все, що росте всередину, все, що сліпе, і прибираємо тут зайве листячко. Якщо тут просто листячко на нижніх гілочках, ми його трошки просвітлюємо, щоб сантиметрів так на великому кущі, звичайно, не на маленькому, сантиметрів 10, 15, 20, залежно від того, якого розміру ваша троянда, у вас тут не було взагалі листя. Зараз я виключу відео, тому що дуже незручно, і покажу вам результат моєї чистки. Ось погляньте, який був кущ загущений. Тут я вже майже розчистила, тепер я видаляю зайві. Тут, бачите, ось сліпий. Зараз спробую навести. Листячка заважає все ж таки. Бачите, маленькі сліпі. Обов'язково їх прибираємо, вони дуже малі, з них діла не буде. Далі. Ось вроді який гарний пагін. Зараз, де його? Сліпий. Ось подивіться. Гарна вроді гілочка, тоненька, молоденька, десь всередині куща. Вона росте всередину, вона не проб'ється через оцю всю шапку. Вона просто не проб'ється, вона буде загущувати, діла з неї не буде. Просто прибираємо, висвітлюємо кущик, дивимось, чи є у гілочки. Ось бачите, якщо оця, вона така сильна. Це не базальний пагін, але він дуже сильний. В нього є можливість дорости і потім нормально процвісти або дати на наступний рік, у нас буде вона гарна. Якщо гілочка дуже слабка, знаходиться всередині, отут сліпий теж, коротесенький, бачите? Прибираємо. Все прибираємо, щоб тут було сонечко, щоб тут було світло. Ну, низ я розібрала майже, зараз полізу наверх, тут взагалі важко щось зняти, бо дуже багато, але чистимо. Що нам вся ця чистка дає? Тепер оце весь, завжди всі хвороби, ви вже, може, помічали, плямистості починаються знизу. Починають йти плями, листячка жовтіє. Чому це відбувається? Тому що тут немає сонечка, воно не провітрюється і на Коли роса випадає вранці, завжди вона дуже повільно просихає. А так ми прочистили. Тут буде вітерець, тут буде сонечко і буде менше хвороб. Це нам дає те, що ми будемо ріже обробляти наші троянди від хвороб. Ну, зверху робимо те же саме. Дуже багато сліпих пагонів із-за цієї погоди. Ну, маємо, що маємо. Ще, як я казала, хлороз троянди. Дивіться, повністю кущики зелені. Бачите? Оцей кущик зелений, а ось одна гілочка, вона жовта. Така, знаєте, в неї прожилки видні. Хелат заліза тут не допоможе. Ця гілочка десь внизу дуже сильно, коли я її обрізала, вона була нормальна зверху, але, мабуть, десь внизу перебита провідна система. І діла з неї вже не буде. Вона буде тягнути сили, тому цю гілочку доведеться обрізати. Що робити? Жалко, звичайно, але, бачите, не хоче вона рости, вона потемнішала. Хоча зверху вона була біла, гарна. Ось інший випадок хлорозу. Тут весь кущ майже такий. Він добре наростає все, це його побило дуже сильно морозом. Тут дуже сильно він постраждав, дуже сильно прямо цей кущик, але він весь хлорозить. Це не перебита провідна система, це просто заливає. Дуже мокра земля. Троянди по-різному реагують. Тут поруч нормально. Бачите, ця теж хлорозить, бо дуже-дуже мокро. Просто дуже мокро. Цій троянді просто не вистачає кисню в землі. Цій троянді я буду давати хелат заліза. Точніше, ну, у мене це ферелен. А фламентанс моя вже готуємось цвісти. Погляньте. Купа бутончиків. Оця троянда, так вона квітне лише один раз на рік. Ну він місяць. Це таке феєричне цвітіння, я вам скажу. Просто, знаєте, от вона скільки було таке, що майже все вимерзало, ця стоїть, її нічого не бере. Вона дуже рясно цвіте кожен рік. Їй просто потрібне місце. Вона в мене багато років сиділа на малій шпалері, їй було мало місця. А як дали місце, гляньте, вона просто, ну, це красунечка.
Флорентіна моя теж на бутончиках. Набагато менше бутончики. Ну і трояндочка в мене тут дуже молоденька. Вона ще дуже молоденька. На арочку я її пустила, бачите, вона ще така. З мене лише ростом, їй третій рік, здається, як нічого не плутаю. Трохи теж її прихватила морозом. Бачите, ну, все одно багато у неї залишилося. Все одно будуть квіти. Вона майже, до речі, ніколи не стоїть без квітів. Дуже така вдячна трояндочка, дуже вдячна.